Леся Нікітюк заінтригувала заявою про весілля. Як відомо, цього року в особистому житті ведучої сталися кардинальні зміни. На початку січня вона зізналася, що коханий військовий Дмитро Бабчук їй освідчився, а вже п'ятнадцятого червня у них народився синочок. Але прихильників Лесі Нікітюк цікавить питання, чи не вийшла вона заміж. І от у новому сезоні шоу «Хто зверху» ведуча дещо про це сказала. В одному з випусків гостею була гумористка Олександра Машлятіна, і між нею та Лесею Нікітюк відбувся цікавий діалог. Зокрема, ведуча пригадала, що якось на шоу «Є питання» вона запитала в Олександри щодо свого ж весілля, мовляв, коли вона вийде заміж. І та відповіла, що скоро. Тож тепер Леся Нікітюк додала, що зараз запрошує Олександру до себе на весілля. У відповідь гумористка запитала, коли ж це буде, а ведуча жартома відповіла «скоро». Ну і після цього підігрів чутки про заміжжя Лесі Нікітюк ще й Володимир Дантес, її співведучий шоу «Хто зверху». На зйомках проєкту вони зійшлися в поєдинку, і одним із завдань було скласти слово з літер, що були на ногах і руках учасників. Під час цього Леся Нікітюк повільно зачитувала слова команді, а потім жартома виправдалася, що так повільно читала, тому що задивилася на Даніеля Салема, який знімався також у програмі. Та Володимир Дантес відповів їй, що вона взагалі-то вже заміжня. На це ведуча жартома сказала: «Хай тебе це не хвилює».